Сьогоднішній день в Кременчуці розпочався з повідомлень про мінування деяких установ.
Надійшла інформація на електронні пошти щодо замінування торгівельних центрів та навчальних закладів на території міста Кременчука. Наразі слідчо-оперативні групи та екстрені служби працюють на місці. Звертаємо увагу громадян про те, що є тимчасові незручності щодо роботи торгівельних центрів та навчальних закладів, але ці повідомлення потребують реагування, потребують роботи як кінологів, так і обходу територій. Тому з порозумінням відноситись до роботи правоохоронців на місці події.
На щастя, інформація про наявність вибухових предметів не підтвердилась. Водночас за минулу добу до кременчуцьких правоохоронців надійшло чимало заяв від постраждалих від шахрайських афер. Потерпілою стала 61-річна кременчужанка.
До місцевої мешканки 61-річної зателефонували невідомі, представились представниками одного із банків, повідомили, що її банківські рахунки може бути зламано та кошти будуть перераховані на інші рахунки, які їй не належать. Остання повірила телефонному дзвінку, виконала всі вимоги, натискаючи посилання, які повідомляли їй в телефонному режимі. В результаті трьох транзакцій з її рахунку було знято кошти в розмірі понад 200 тисяч гривень. На даний час кременчужанка звернулася з заявою, всі обставини перевіряються кременчуцькими правоохоронцями.
З кожним днем шахраї вдосконалюють свої аферські схеми. Нерідко під приводом підзаробітку громадяни втрачають власні кошти. Саме в таку пастку потрапила і 28-річна кременчужанка.
Громадянам, користувачам соціальних мереж пропонують підзаробіток, в результаті чого потрібно виконати певні як умови конкурсу, розповсюджувати інформацію про заклади, про отелі, про розважальні заклади. Пропонують пересилати певні кошти і отримувати за це додаткові кошти як бонус. З такою заявою звернулася до нас кременчужанка 28-річна, яка повідомила, що в результаті таких дій з метою підзаробити вона розповсюджувала інформацію про туристичні готелі і під час таких дій перерахувала понад 120 тисяч гривень. За цим фактом також встановлено попередні обставини, розпочато кримінальне провадження за статтею 190 Кримінального кодексу України.
Вкотре поліцейські закликають більш пильно перевіряти інформацію, яка вам надходить.
Якщо ви отримуєте телефонні дзвінки, якщо ви хочете підзаробити, перевіряйте обов'язково ту інформацію, яка надходить вам в соціальних мережах. Дуже часто, навіть перевіряючи мобільний номер особи в пошукових файлах, користувачі пишуть, що діють шахраї. Не керуйтесь попередніми емоціями, навіть якщо там вам повідомляють, що ваша рідна людина потрапила в біду, про те, що ваші банківські рахунки буде зламано та в подальшому ви лишитесь без коштів. Обов'язково перетелефонуйте в фінансову установу або зверніться безпосередньо в фінансову установу на території міста, якого ви проживаєте, для того, щоб не потрапити на гачок до шахраїв.
Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.